Вчасно про події в краї на каналі Tysa 1. В студії працює Мар'яна Лошак. Доброго дня. Закарпатські військові виснажені, але готові й надалі захищати свою батьківщину на сході України. Про це в телефонній розмові нам повідомив мукачівський священник, котрий нині служить в Збройних силах. За його словами, солдати не мають нагальної потреби в харчах чи озброєнні. Усім належним їх забезпечують держава спільно з громадськими організаціями та місцевим населенням. Мешканці Луганщини та Донеччини, за спостереженнями військовослужбовців, останнім часом різко змінили своє ставлення до них і намагаються всіляко допомогти солдатам.
Місцеве населення трошки на нас зовсім по-іншому. Побачивши відношення сепаратистів до себе і відношення української армії до себе, як кардинально різниця, люди зрозуміли, хто є хто, скажімо так, і навіть місцеве населення старається допомагати тими ж продуктами, щоб десь трошки якось себе відчути ближче додому. Абсолютно інші погляди, тобто вони вже не вважають нас загарбниками, основна маса, а вважають, що дійсно ми для того, щоб свою державу.
Вічна пам'ять. В Ужгороді провели в останню путь закарпатських героїв, які загинули на Луганщині. Два ужгородці – Олександр Попадинець та Сергій Мартин, а також солдат з Перечинщини Михайло Куля більше 3 місяців брали участь в антитерористичній операції на сході країни. Віддати шану молодим героям прийшли сотні закарпатців.
Вони загинули за нас. 17 червня у боях під Луганськом померло троє закарпатських героїв. Хлопцям, що воювали за цілісність України, було трохи більше 20. В суботу їх проводжали сотні закарпатців.
Наш син був разом із ним. І тоді, коли то ся стало швидко, і коли тіла виносили швидко, і участь у тому, швидко вони там разом брали. Ми дуже просимо, пробачення від тих тепірка, що там суть матерю, бо і ми не можемо то зробити, бо вони нам інше кому не можемо висловити то.
За двома вояками прощальну панахиду провели на площі біля Ужгородського драмтеатру. Солдата з Перечинщини поховали в його рідному селі Сімер. Із самого ранку закарпатці приносили квіти до трун загиблих. Далі священики провели прощальний молебень.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Зі сльозами на очах прощалися з воїнами і матері тих солдатів, які зараз воюють на сході. Кажуть, більше 4 місяців молоді хлопці на фронті. Матері закарпатських вояків просять провести ротацію солдатів. Відповідне звернення жінки направили до президента України.
То ми чекаємо від них нормальної відповіді, що наші діти, їх, звісно, нас ніхто зараз не верне наших дітей. І ми то прекрасно всі розуміємо, хто ми тут стоїмо. Ну, але має бути за сутки такий приказ: за 24 години наші діти мають передислокувати на задній фронт, на оборону. Бо якщо це в нас АТО, то вони будуть на обороні. Ну якщо це в нас війна, то для всіх війна.
Двох ужгородських вояків поховали на пагорбі слави, як справжніх українських героїв.
Служба безпеки України на Закарпатті затримала диверсанта. Мешканець Перечина здійснював приховану деталізовану фотозйомку будівель, споруд і прилеглих територій міжнародного аеропорту Ужгород та Оноківської гідроелектростанції. У зловмисника виявили посібник Міністерства оборони СРСР, руководство по подрывным работам та бойовий розрахунок потреб Закарпатського 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону. За цим фактом слідчий відділ управління СБУ відкрив кримінальне провадження за статтею 113 Кримінального кодексу «Диверсія», повідомили у прес-центрі Служби безпеки. Народ з армією. В Україні активно триває програма підтримки Збройних сил населенням. Люди жертвують або 5 гривень через СМС, або безпосередньо харчі в супермаркетах, або ж 1000 гривень завдяки придбанню військових казначейських зобов'язань. Наразі по всій Україні продали близько 20 тисяч таких сертифікатів. Найактивніші – Київ, Запоріжжя, Харків та Львів. На Закарпатті поки що банкірам вдалося реалізувати трохи більше 200 таких казначейських зобов'язань. Які позитиви для людей вбачають фінансисти в купівлі сертифікатів та як сприймає населення таку акцію, дізнавалася Марія Рибченко.
Підтримай свою армію сьогодні, аби не годувати чужу завтра.
Під таким гаслом протягом останнього місяця український уряд закликає людей купувати військові казначейські зобов'язання. Усього Мінфін випустив сертифікатів на 100 мільйонів гривень, які мають перевести на рахунки Міністерства оборони для закупівлі необхідного устаткування. На Закарпатті за місяць акції продали 237 казначейських зобов'язань. Найактивніше їх купують мешканці Ужгородського, Мукачівського і Тячівського районів.
В принципі, різні верстви населення купують, також і молодь є. Ну, більшість таких В районі 30, за 30-40 років, тобто патріоти. У нас багато обслуговується військових пенсіонерів, які також активно долучаються. Також керівництвом області та районів здійснюється підтримка даної акції.
Банкіри переконують, 1000 гривень – це не просто благодійність, а й інвестиція. За 2 роки держава зобов'язується повернути громадянину все до копійки. Власник сертифікату отримає також прибуток, який становить 7% річних від вартості казначейського зобов'язання.
Виплата доходу здійснюється раз у 6 місяців. Плата по цьому є фіксована. В сертифікаті передбачено 4 купони. Кожен купон має 35 гривень.
Думки людей щодо матеріальної підтримки армії діляться 50 на 50. Хтось вважає, що цим повинна перейматися винятково держава. Дехто ж переконаний, що всі люди у складний для країни час мають допомогти солдатам, хто як може, або 5, або ж 1000 гривень.
Однозначно нет. У нас государство выделяет сумасшедшие деньги на армию. Куда они деваются? На мерседесы чиновников?
Це обов'язок государства содержати.
Ну, я вважаю, що якось, якщо людина має можливість, то може допомогти армії.
Звичайно, повинні, бо від армії залежить наше життя.
Люди всі повинні допомагати. Я знаю, що дуже багато хто вже допоміг. Там більше 100 мільйонів гривень зібрали, да, тільки по 5 гривень.
Я сама отчислила суточную свою зарплату за текущий месяц на нужды армии. Я считаю, что это нужно, конечно, делать, но хотелось бы, чтобы это все прекратилось поскорее.
Переселенцям зі сходу України, де триває антитерористична операція, готуються допомагати на Закарпатті. Про це повідомляє прес-служба Закарпатської ОДА. Поки що обласний штаб надає допомогу виключно біженцям з Криму. Наразі тут прийняли 207 осіб колишніх мешканців півострова. З них 158 цивільних і 49 осіб військовослужбовців з сім'ями. Однак уже сьогодні на Закарпатті зареєстрували 150 переселенців з Луганської та Донецької областей. Аби надати їм матеріальну допомогу, посадовці планують внести відповідні зміни до програми «Турбота». Їх винесуть на розгляд чергової сесії обласної ради. Понад два десятки дітей в Ужгороді звернулися за допомогою до лікарів з приводу алкоголізму. Таку цифру озвучили під час прес-конференції, якою підвели підсумки проекту «Здоровий спосіб життя без алкоголю». Акцію, присвячену боротьбі з алкоголізмом серед молоді, провели у всіх школах Ужгорода. Упродовж 2 тижнів школярам розповідали про згубний вплив спиртного і наслідки алкогольної залежності. Активісти також провели анонімне опитування серед молоді та створили соціальний відеоролик про переваги здорового способу життя.
Серед опитаних 800 ужгородських школярів, понад 30% з них вживають алкоголь. Натомість дівчата більше, ніж хлопці, полюбляють спиртне.
Чи легко відмовитись від спиртного? 83% сказали, що легко, натомість 17% сказали, що ні, що є важко відмовитись від вживання алкогольних напоїв. Перший раз довідались смак алкогольного напою вже до 5 класу 10% дітей довідалось скуштували алкогольні напої. До 8 класу це вже 37%, до 11 класу 10%. Натомість 34% учнів сказали, що ніколи не вживали алкогольні напої, але попробують після школи.
Студенти проти корупції в Ужгородському національному університеті вирішили активізувати боротьбу з хабарниками. Студентський профком УЖНУ ініціював створення антикорупційної комісії, яка буде присутня на вступних іспитах, а також повідомлятиме про випадки корупції керівництву університету. Студенти впевнені, що контроль самого процесу складання та приймання іспиту психологічно впливатиме на викладачів. При цьому члени студентської комісії не зможуть відвідувати іспити на своїх факультетах. Таким чином, інформація про корупцію буде об'єктивною та неупередженою. Повідомлення про випадки вимагання хабарів студентів просять надсилати до профкому.
До нас звертається, наприклад, студент, який каже: мені не хочуть поставити оцінку, від мене вимагають, наприклад, хабара, або кажуть, що я просто-напросто не здам. Потім ми можемо деталізувати інформацію в деканаті і просто йдемо на екзамен. Студент відповідає, ми дивимося, як відповідає. Якщо він відповідає на задовільну оцінку, а викладач йому не ставить, це вже потім йде далі, розбір польотів. Чому саме так відбувається?
9 з 11 предметів позаду в Україні на завершальній стадії цьогорічна кампанія зовнішнього незалежного оцінювання. 23 червня абітурієнти складали ЗНО з хімії. Це один з найскладніших шкільних предметів та обов'язковий для вступу на хімічний та медичний факультети. На Закарпатті діяло 6 пунктів тестування, по 3 в Ужгороді та Хусті. Всього з хімії тестувалося більше тисячі молодих краян. Більшість з них до дружби з формулами і таблицями спонукало бажання стати лікарем.
Планую на медичний, тому здаю хімію, біологію, українську. Я ще точно профіль свій не вибрала, ну, думаю, щось буде пов'язане, ну, вузька спеціальність, тобто кардіолог, щось таке.
Лікар усе, освітянин, учителі, то вони все були престижні, і лікарі були престижні. Ну, яка Яку спеціальність вона вибере, то вона буде престижна, якщо буде з любов'ю відноситися до роботи.
На День Конституції з Закарпаття курсуватиме додатковий потяг. Для задоволення попиту пасажирів на свято залізниця призначила ще один поїзд Київ-Ужгород. У рейси він вирушить з Києва 27 та 29 червня, а з обласного центру Закарпаття 28 та 30 червня. Зі столиці поїзд відправлятиметься о 17:30 та прибуватиме до Ужгорода наступного дня о 9:30. У зворотному напрямку рушитиме о 13:20 та прибуватиме до Києва наступного дня о 6:17. Попередній продаж квитків на додатковий потяг уже відкрито. Наразі у нас вся інформація. Більше розкажемо і покажемо у вечірньому випуску о 19:00. Я бажаю вам гарного дня і на все добре.